Розсилати повістки поштою – це є нормально, це ніяк не порушує право особи. Повістка, до речі, я вам хочу сказати, що якщо повістки Т Ц К будуть зберігатися місяць, то судові повістки зберігаються всього п'ять днів, мені здається. Після цього вона вертається і е, з відміткою про те, що вона не вручена. І тому, о, якщо людина десь від'їхала, якщо людина є десь е, в лікарні, наприклад, знаходиться, це говорить про те, що вона отримає смс-повідомлення про те, що її е, чекає на пошті е, відправлення рекомендоване. І це вже її право приходити на пошту, його отримувати, щоб знати, що відбувається. Або приходити, або не приходити і робити вигляд, що ти нічого про це повідомлення не знаєш. В тому випадку е, поштові працівники е, поставлять на цьому повідомленні відмітку про те, що воно не доставлено адресату, і повернуть його тому, хто його відправляв, тобто в Т Ц К. І Т Ц К буде зрозуміти, що людина не оновила свої персональні дані, тобто адреса, яка зазначена в Т Ц К, вона не є актуальною, оскільки виклики, повістки до цієї людини за цією адресою не доходять. Але з цього моменту це вже проблема цієї людини. Якщо ти проживаєш за тою адресою, яку ти зазначив, якщо ти проживаєш за тією адресою, яка є в документах того самого Т Ц К, то ти маєш отримувати документи, які тобі держава надсилає. Уряд має е, повноваження е, покладати на певні категорії е, там людей, на, на певні категорії е, працівників е, там певні дії, скажімо так. Зараз е, зіштовхуюся е, з тим, що е, ті, от, так би мовити, мобільні групи або працівники Т Ц К, які зараз працюють, вони не можуть, не можуть просто через, ну, не може ж мільйон чоловік працювати в Т Ц К. Е, вони не можуть зараз забезпечити масове забезпечення людей по виклику у Т Ц К. І саме через те, для того, щоб зробити а, ці виклики більш масовими, для того, щоб забезпечити прибуття більшої кількості людей, які вкрай необхідні зараз для а, проведення мобілізаційної хвилі, от саме це уряд і зробив. То, ну, я не вважаю, що там є якісь порушення, тому що уряд має повноваження видавати а, постанови Кабінету міністрів. В, а, головне, щоб це не суперечило закону. Відмовитися не можуть. А ось як їм а, а, Вони зможуть виконати це, це вже питання друге. Тому що відмовитися прийняти повістки з метою їх передачі іншим особам, вони зобов... ну, вони не можуть. А, вчиняти певні дії задля а, їх передачі вони зобов'язані, а от чи передадуть а, керівники підприємств своїм працівникам ці повістки, чи якісь поважні причини зашкодять це зробити, це вже, ну, це вже частності такі, які вже то можуть бути підставами для подальшої, так, так би мовити, розборів цих випадків. Всі медичні працівники є військовозобов'язані незалежно від статі. І е, якщо ти хочеш отримувати медичну освіту, а пізніше працювати хоч лікарем, хоч фармацевтом, хоч косметологом, ти маєш погодитися з цим обмеженням. І якщо ти маєш, хочеш отримувати певну освіту, ти погоджуєшся з тим, що ти стаєш військовозобов'язаним.